Вітаю вас, вільні українці. Поки Одеса сиділа без світла, активісту Павлу Ярошу дали 7 років за те, що він єдиний в Україні, хто відкрито звинуватив Зеленського у державній зраді і подав заяву на нього до суду.
Я Павло Ярош, зараз знаходжусь біля Приморського районного суду міста Одеси. У нас сьогодні розглядається справа щодо відкриття кримінального провадження Служби безпеки України на Зеленського Володимира Олександровича за статтею 111 Кримінального кодексу України «Зрада». І що я вам хочу сказати, замінували суд, то я роблю заяву до працівників Служби безпеки України і також працівників суду і всіх причетних. Прокляття ляже на весь ваш рід за те, що вбивають людей. А війни в Україні ви офіційно не вводите. І це все буде на ваших плечах, тому що Служба безпеки для того і потрібна, щоб захищати державу знутрі. А ви покриваєте зрадників і ті, хто валить конституційний лад.
Ось всі кажуть, за кого голосувати, прийде такий самий. От за таких і потрібно голосувати, як Павло Ярош. Ви ж бачите, що роблять олігархи зі своїми халуями. Одних закривають по тюрмах, а інших просто знищують, як Чорновіла в свій час.
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших.
Так за що посадили Павла Яроша? За те, що підозрював Зеленського в державній зраді? А хіба Зеленський не давав для цього приводу? Спочатку Оман, потім непідготовка до війни, коли за півроку попереджали, що буде напад. Плюс оця корупція, яка при Зеленському була і раніше, але при Зеленському вона вже набрала таких масштабів, що розкрадають просто в турборежимі, фактично працюють на користь ворога. І ніхто ж корупціонерів не садить, а садять іменно таких же самих активістів. Так за що посадили людину?
Покажи свій синяк.
Та зачем вы меня беспокоите?
Бачите, як конвоїри охороняють Яроша. Я думаю, що це конвоїри, хоча ти мені не кажеш, але я догадуюсь, що це їхнє діло. Ну, Бог їм суддя.
Хто хоче більше дізнатись про цю справу, підписуйтесь на канал Павло Ярош або президент Павло Ярош.
Ти мені скажи, скільки ти вкрав? Так Медведчука посади в тюрму, що він пенсію грабить, що пацанам немає на броніки немає, а ви, прокурори інваліди, грабите, блін, нашу державу.
Так за що суддя дав Павлу Ярошу 7 років? За те, що людина хотіла дізнатись правду? Ну так 90% українців хочуть дізнатися правду. Про що говорили в Омані, чому не готувались до війни, чому така страшна корупція під час війни, яка працює просто на користь ворога, чому досі не оголошений стан війни? Просто Павло Ярош перший це зробив публічно і подав заяву на Зеленського. То виходить, 90% українців тепер треба пересадити. І хто ж тоді буде жити в цій Україні?
Я хочу сказати, що євреї зійшли з ума. Зеленський Володимир Олександрович, президент України, повноваження якого припинено, кричить, що будемо воювати до останнього українця. Чомусь не кричить, що будемо воювати до останнього єврейця. Ізраїль вибиває палестинців. Нетаньяху кричить: "Вибиваємо як тараканів". Нікого не притягують до кримінальної відповідальності за самий великий злочин — вбивство людини. Натомість єврей Артеменко, суддя Одеського апеляційного суду, людей сажає на 8 років за палку колбаси, що вкрали, бо їсти хочуть. Нікого не притягують до кримінальної відповідальності за масові вбивства людей, за геноцид. <clears throat> Бо так у нас заведено. У нас в міністерствах крадуть мільярди, також євреї. А ніхто не притягує їх до кримінальної відповідальності, бо свої євреї сидять в судах, точно так, як ми бачимо, що в Міністерстві оборони вкрали мільярдами грошей, нікого не притягнули до кримінальної відповідальності. Закривають справи, недостатньо складу злочину, строки вийшли і інше. То я хочу сказати, що ви порушуєте основний закон Мойсея. Не вбий, не вкради. Це ж ваші закони, які ви їх і порушуєте. Чи ви вважаєте, що гоя можна? Але перед Богом всі рівні, всі возлюблені, всі діти Божі. За це ви будете покарані. І скоро народи світа вам це покажуть, що так себе вести не можна. І ви будете притягнуті до відповідальності через руки Божі людьми за ваші дії.
І от поки народ відволікають блекаутами, корупційними скандалами, за які нікого не посадили і не посадять, режим робить свою справу, прибирає конкурентів, прибирає активістів. От мені хотілося б задати питання всім тим блогерам, які мають там сотню підписчиків, дві сотні і більше, до мільйона. Ви ж такі правдоруби. То чому не можете замовити слово за Павла Яроша? Павло Ярош ж теж хотів дізнатись правду. Де ж ваша правда? Чи ви язики тримаєте в одному місці і боїтесь висунути? Чи за це гроші вам не платять?
Павлік, на прокурора вони не відкриють кримінальне, не внесуть в ЄРДР, а на конвоїрів на своїх здадуть, да, быстро. Ви подивіться, ви що, Яроша охороняєте, як вроде бы это, він страну украв. Ви що?
Як
Бог ти мой. Паша, я завтра до тебе прийду.
Патріот і людина честі Павло Ярош. Його справа потребує максимального розголосу. Його судять за незручні запитання до влади. Тому я дуже прошу, підпишіться на його сторінку, подивіться відео, за що його судять, зробіть репост, щоб більше людей про це дізнались. А зараз давайте разом його підтримаємо і будемо боротися за справедливість. І покажемо, що доля таких людей для нас не байдужа. Усім мирного неба!
Зеленський говорить, що в нас сама демократична країна. Ну, якби у нас була сама демократична країна, то за таке б не то, щоб не садили, а суддя просто б не брався за розгляд цієї справи, бо немає самої справи. А в результаті маємо те, що маємо. У нас процвітає корупція, і за корупцію ніхто не судить. Тому я ще раз кажу, що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Круговая порука мажет, как копоть. Я беру чью-то руку, а чувствую локоть. Я ищу глаза, а чувствую взгляд, где выше голов находится зам за красным восходом розовый закат. Скованные одной цепью, связанные одной цепью, скованные одной цепью, связанные одной.